Тим часом п'ятнадцять відсотків від оплати за вищу освіту або ж середню професійну повертатимуть. Передбачено це Українським податковим кодексом. З пакетом документів слід приходити в податкову, аби там заповнити декларацію. Якщо студент працює, то аби отримати знижку, слід підготувати оригінал та копію квитанції за оплачене навчання та укладений договір із закладом. А ще свій ідентифікаційний номер та довідку про нараховану зарплатню. Якщо студент не працює, то увесь відповідний пакет документів подає один з батьків, включаючи довідку про власну зарплатню. Податок на навчання повертають на банківський рахунок впродовж шістдесяти днів.
У мене вчиться дочка в політехнічному університеті на юридичному факультеті. Перший рік ми платимо десять тисяч з половиною, десять з половиною тисяч. Надіюсь, що якась сума невеличка хоча б буде повернута державою.
Люди, які мають право на отримання податкової знижки, мають право цю декларацію подати до тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, і вони мають право на отримання знижки за кошти, які були сплачені за навчання у дві тисячі чотирнадцятому році.